Усім вітання! У нас була гарна морозна погода, і я хочу розповісти, скільки в мене в лютому з шістнадцятого по двадцять восьме в загальному вийшло згенерувати сонячної енергії. Значить, в середньому у мене виходило згенерувати в день мінімум, мінімум це п'ятсот ват було. Оце такий, як сказати, мінімум, від чого ми відштовхуємося. Було і дев'ятсот, це коли вже було яскраво-яскраво. В загальному за цих, я б сказав, за два тижні, але хочу уточнити, що там не точно два тижні, а о, якщо бути точним, то за дванадцять днів, тому що двадцять сьомого — двадцять восьмого лютого вже сонця взагалі не було. Тобто генерації, там я рахував в районі там двісті — двісті п'ятдесят ват. Це вза-, ну, я не рахую, що це багато, це прям взагалі нічого. Але вона була, і я її також плюсанув. Отож, за дванадцять днів у мене вийшло п'ять тисяч, ой, <laughs> п'ять і шість кіловат. А це якщо так, там п'ять шістсот тридцять. Ось в та-, в такому роді в мене це все вийшло. Ем, як я рахував? Я брав, е, ну, відповідно, все, що входило від сонця, в мене стоїть ватметр, і я все, що випускав, я все заміряв, скільки я випустив шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого і все в цьому роді. Е, в середньому, м, як сказати, станцію я не розряджав нижче там вісімнадцяти відсотків. Е, от. Як в мене це відбувається? Генерація підключена до панельки, можете подивитися відео, хто, чи воно вийде, чи не вийде ще на момент, я не знаю, мабуть, пізніше воно вийде. Ось. М, я трошки переробив, м, в себе планіровку, як це все виходило. У мене заходить, е, енергія до станції, і зразу, якщо там день вже виходить там сто п'ятдесят, сто шістдесят ват, от в мене зразу включений холодильник. Тобто виходить, що покриває холодильник, от бо бере сто ват холодильник, і цих шістдесят ват йде далі на зарядку станції. Я так в середньому її дозаряджаю, і включений в мене холодильник. Ну, зараз вже і ноутбук я заряджаю все, тому що я так плюс-мінус прикинув, дуже великі втрати йдуть. У мене двісті двадцять в будь-якому випадку включені, звісно, бо працює холодильник. Але коли в мене є змога заряджати ноутбук, я просто звірив. Якщо в мене ноутбук заряджається через блок <laughs> живлення від ноутбука, то це в середньому там виход-, може виходити до сімдесяти ват. От, а якщо заряджається через Type-C порт, то в-, набагато менше виходить там п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. Так як я був, ось, хто не бачив відео, можете подивитися, дуже великі втрати, якщо працювати через інвертор. Тому я вирішив трошки переробити, пере-, <laughs> зробити планіровочку і ось в цьому роді. Тепер, значить, ми відштовхуємося, у нас є п'ять і шість кіловат. Ця цифра може бути однозначно більше, однозначно. Е, в середньому на мене виходило, давай так будемо відштовхуватися, сто двадцять, е, сто п'ятдесят ват за годинку у мене це виходило. Коли було в Києві така, як би сказати, загазованість в повітрі, такий туман, панелька більше сто двадцять — сто тридцять ват не видавала. М, тому що, як сказати, не пробивається сонце через повітря, от, і в середньому були такі показники.
Но, но, е, в мене вже був рекорд. Ось я вставлю скрін, в мене вийшло сто дев'яносто ват, як би сказати, зловити. Це був такий от прям тимчасовий пік, хлоп, і все. Це недовго було, там не годину, не дві. Це я просто там наглядав, наглядав, о, сто дев'яносто, круто. Значить, я вже впевнений, що літо в мене вийде сто дев'яносто ват. Заряджати спокійно. Бо правильний нахил, чисте небо, все-все, і в цьому випадку точно буде. Знову ж таки, настав це у нас двадцять сьоме двадцять восьме лютого, перше, друге березня, сьогодні друге березня записую відео. Темно, хмарно, я навіть не підключаю панель до станції, тому що тих двадцять ват чи тридцять я навіть не хочу просто мучити ту станцію. От реально, мені не потрібно. двадцять-тридцять ват вона мені, в принципі, погоди не зробить, і я навіть не підключаю. Е, є. Якщо так порахувати, що вийшло п'ять і шість ват, це там зекономив, двадцять гривень зекономив, ого, круто, а скільки коштує панелька і кабелі, це все. Ну, е, поки що так. Поки що так, буде заходити вже літом більше, буде кондиціонер працювати, відповідно, вже не буде економитися на цьому. От. І м- я вже зараз розумію, і зараз розумію, що е, панелька двісті двадцять, це прям, я рахую, хто хоче з цього починати, е, обов'язково потрібно стартувати з панелі двісті двадцять, не сто ват, двісті двадцять, от. Але якщо е, є змога і ви вже трошки розумієтеся в цьому, то однозначно треба брати панель на чотириста ват, якщо це підтримує ваша станція. От, в мене не підтримує, в мене River два Pro, но була би дельта, відповідно би швидше заряджалося, от, і би накопичувалася енергія. Я так просто прикидаю, чому я вже так, звідки я такі висновки зробив. Якщо е, я підключаю холодильник, завжди в мене включений від зарядної станції від панелі, от, і виходить так, що холодильник я виключаю от о двадцять другій тридцять, о двадцять третій годині, щоб на ніч, бо вже станція майже розряджена, там лишається двадцять відсотків, щоб вночі холодильник працював виключно від мережі. Але я думаю, що навіть би там вже дельта два чи три, не знаю, там на, на тисячу ват, вона би вже спасла тих триста ват, це ще плюс три години. Ну, може, ладно, би не дуже так спасла, але все в залежності тоді, коли підключати. Підключати самий прилад, холодильник, живлення. Чому я так використовую? Тому що я зараз станцію заряджаю за чотири години. Якщо так в середньому, чотири-чотири з половиною години. В мене вона заряджається і виходить, що стоїть енергія, яка не використовується. Панель далі дає, от бо зараз до п'яти годин, в середньому п'ять п'ятнадцять, вже навіть бувало так, що ви, ну, ще приймає е, от, енергію. І виходить, що в мене простой і нема куди її дівати. Тому я зразу е, включаю холодильник, заряджається станція, от, і йде на холодильничок. Е, і ноутбук, відповідно, заряджається також. Якось так. Я вам розповів, скільки нам це все видало. Я, ну, зараз вже потепліло, погана погода, зрозуміло. Коли був морозець, це прям була ідеальна погода, ясно, якщо можна так казати, без таких, як сказати, загазування і в цьому всьому роді, але було сонце. сто двадцять, сто тридцять, сто сорок стабільно. Було дні, коли панелька от частяком там дві-три годинки вона видавала по сто шістдесят ват прям спокійно. Це класно. От, але Потрібно, якщо так би говорити, новий, е, нову зарядну станцію і чи, чи цю панель поставити ще одну на двісті ват, от, чи одну суцільну на чотириста ват, але я поки що цього не буду робити, тому що це дуже великі затрати, які не покриються, якщо так говорити. Нема споживання, нема витрат, і це все не окупляється, не покривається. Тому якось так. Я задоволений, але поки що сенсу для себе переходити на щось більш потужніше, класніше я не бачу, бо все впирається в фінанси. Якби були бабки, не проблема. От, то, звісно, то тоді би питання не стояло. Але я кажу, буду вже... Я не замірюю. Я думав, що буду міряти, знаєте, там кожен місяць. От, в мене така ідея прийшла в лютому, я думаю, так, за два місяці в лютому я замірюю, все. І думаю, так, зараз до березня, в березні заміряти. Але дивіться, перше, друге березня в мене вже просто по нулях, я навіть не, не вмикаю. Для чого мені вмикати? Тут вже цікаво, але теж <laughs> таке говорити, знаєте, дані, що там в мене за березень вийшло образно там п'ятнадцять-двадцять кіловат е, згенерувати. Але воно в мене не вийде. Не вийде в тому випадку, це буде нечесні дані, тому що от сьогодні така погода, завтра така погода, я буду говорити тільки, коли в мене вийшло за е, ну, чесно сонце. Тому я от взяв цей лютий, я заміряв і все. Я думаю, в березні буде вже гарна погода, десь, можливо, після восьмого, там, після десятого, в середині березня, далі вже буде набагато краща погода, от, і там квітень місяць, де теж гарна погода, і вже буде більше сонця, і з цим вже проблем таких не буде. Тому якось так, пишіть коментарі, можливо, у вас є якісь запитання, можливо, щось цікавить, можливо, я щось не доказав, но цифри я вам вже розповів, показав все. От, тому е, ще хочу точно, точно заміряти, скільки споживає пралка при тридцяти градусах, от, які, які піки. Скільки вона споживає, ми знаємо, ось відео, там сто вісімдесят ват, ми це знаємо, але скільки, який пік. От, і ще хочу заміряти просто, знову ж таки, для себе, скільки споживає е, пралка на годину включити і при температурі шістдесят градусів. Також мені це цікаво, який буде пік навантаження, коли те не будуть грітися. От, тому так. Будуть там в мене ще випуск відповіді на коментарі, от, бо випуски, я щось бачу, в мене поки не дуже, так би сказати, так набирають <laughs> переглядів, але бачу, що люди, які дивляться, співвідношення переглядів по, до лайків, вам це подобається. Я бачу зараз якісь всіх, всіх проблеми з Ютубом, ось тому, будь ласка, напишіть комент, поставте лайк, бо туго, взагалі сижу на місці. Випуски стабільно виходять три рази в тиждень, стабільно, різні, а віддачі щось, я не знаю, прям Ютуб мене банить, не тільки мене. Тому допомагайте в просуванні, я буду далі робити це все, може потепліє вже, як я вам ще коли казав, осінь, зимою, можливо, якийсь буде кемпінг, ну це буде також все видно по ситуації. Тому всім дякую та до нових зустрічей, чекаю ваших коментарів. Бувайте здорові!